NUMPAD – це секція на вашій клавіатурі. От я тут картинку вам прикріпив, яка знаходиться радикально справа. Є веббуки або ноути, на яких секція NUMPAD, на яких секції NUMPAD не працює. Ну, її немає, скажімо так. Тобто там клавіатура скорочена без секції NUMPAD. Є спокійне рішення цього питання. Я працюю на машинах з нормальними клавіатурами, розширеними, і з цим не сталкувався. Але у мене є дівчата, учащіся, які, коротше, з міні-буками. Так, продовжуємо нормально. Навігація. На секції NUMPAD, клавіша 1, NUMPAD 1, це фронтальний view. Клавіша 3, left view. Клавіша 7, вид згори. От. Краще це бачити на прикладі людини. Да? Дивіться. Ну, на прикладі об'єкта, який має складну конфігурацію, відповідно, ви можете побачити NUMPAD 1 фронт, NUMPAD 3 зліва, NUMPAD 7 згори. NUMPAD 1. Якщо ми натискаємо двушку на нумпаді, ми починаємо, ну, от треба навіть не з цього починати. От у нас NUMPAD 1 фронтальний view. Як плавно обертати? NUMPAD 4 оберт проти часової стрілки, NUMPAD 6 оберт по часової стрілки. Навколо осі Z, бачите, камера пляше. Ми можемо крутити це. Звичайно, ми можемо от просто, використовуючи середню кнопку миші, прокручувати, але коли ми переходимо з вами на секцію NUMPAD, ми бачимо ортогональні види без перспективи, які ідеальні для проєктування, по кресленням і так далі. Як правило, наше проєктування і наше, ну, взагалі моделювання 3D-об'єктів, воно починається з отаких перспективних видів. Ну і відповідно ми повинні з легкістю це все обертати. Відповідно, якщо ми натискаємо, от у нас 1, а ми хочемо подивитися, що ззаді. Для цього є клавіша 9. Клавіша 9 – це протилежність. Тобто от у нас фронт 9, back.
1 фронт, 9 back. 3 left, 9 right. Тобто от у нас 3 вид слева, 9 вид справа. Да, чи або навпаки, от 3 це вид справа, 9 вид зліва. Тобто дев'ятка виконує роль поляризатора. Да? Ну, то есть, от, як вам пояснити? Антагоніста. Тобто от у вас одиничка, об дев'ятка в back. 7 у вас вид згори, дев'ятка вид знизу. Знову ж таки, 5. Що таке 5? От клавіша 5. От у нас є перспектива, да? Давайте. От у нас є перспектива в сцені. Натискаємо 5, вуаля, включення-відключення лінійної перспективи. Також для моделювання буває корисно працювати без перспективних скорочень. Особливо хорошо помітно, коли працюєте над інтер'єрами. Там прям це вообще на фігурі це, ну, помітно, але не сильно. Ви бачите, перспективні скорочення уходять. Тобто, по суті, ізометричний вид ми маємо. Хто креслення вивчав ще там. Креслення та основи нарисної геометрії. <clears throat> От. Це отакі секції на NUMPAD у нас є. Да? Відповідно, клавіші 2, клавіші 8, вони обертають це по осі X, да? Обертають клавіші 4 і 6 навколо осі Z обертають. Тобто ми бачимо, як ми можемо здійснювати навігацію в сцені. Секції NUMPAD плюс-мінус, плюс підтягнення зуму, мінус віддалення зуму. Клавіша 0 на NUMPAD, швидке переходження на камеру. Вид з камери. Якщо нам треба, коротше, камеру представити туди, де ми знаходимося з вами. От, припустимо, я хочу, щоб камера була отут, прямо тут з моїх очей. Я вибираю на камері. Я вибираю камеру, от у нас. Причому так її вибираю, щоб у мене ну, от, була активна навіть оця от рамка, да, біла от її. Ставлю свій вигляд, ну, от, ставлю так себе Припустимо, щоб, коротше кажучи, так, щоб от камера от тут знаходилася. Да? І натискаю комбінацію Alt-Ctrl-0. І у мене камера переходить туди, куди я, коротше, де я дивлюсь. І мені значно зручніше робити потім, коротше, сцену і, по суті, робити оці діла. Відповідно, вуаля. Це тут відбувається прогрузка рендера. Відповідно. Все. Оце стосовно навігації, шановні. Оце все, що стосовно навігації. New, General, Don't Save. Повертаємося знову в базову сцену.